Днями Дональд Трамп заявив, що його країна намагається повернути контроль над авіабазою в афганському Баграмі. Війська США вийшли звідти, нагадаю, в 2021 році. Ну і, власне, виведення військ відбувалося поспіхом і супроводжувалося хаосом, який дозволив радикальному ісламському руху Талібану швидко захопити владу. У соцмережах Дональд Трамп заявив, що стануться погані речі, якщо Афганістан не поверне штатам Баграм. Однак Талібан це, схоже, не вразило. Там заявили, що рух не допустить відновлення контролю США над ключовою авіабазою. Ну і вони ж, типу, готові зі своїх слів воювати ще 20 років. Як інформує медіа BBC, про це заявив співрозмовник так званого МЗС Талібану Закір Джалал. Але, за його словами, двері відчинені нібито для інших форм взаємодії.
Детальніше про все це будемо говорити з експерткою з питань Східної Азії, магістр зовнішньої політики Наталія Бутирська долучається до нашого ефіру. Щире вітання, добрий вечір вам, пані Наталю.
Добрий вечір.
Давайте спершу розпочнемо з того, як Трамп намагається врегулювати ситуацію в нашій державі, нібито заручається в цьому контексті підтримкою китайського очільника Сі Цзіньпіна. Чи зіграє ставка Трампа на Китай?
Дуже важке питання, мені здається, для самого Трампа у вирішенні цієї проблеми. Після бесіди із Сі Цзіньпінем Трамп сказав, що вони поговорили з Сі Цзіньпінем про російсько-українську війну і нібито Китай готовий долучитися до врегулювання цієї проблеми. Китай офіційно він ніколи не відмовлявся від регулювання, його офіційна позиція з першого дня про те, що вони підтримують діалог і переговори, і вони всяко сприяють врегулюванню української кризи, як вони називають війну Росії проти України. Що ж стосується прес-релізу, який видав МЗС Китаю після бесіди з Сі Цзіньпінем, вони говорили, що сторони домовилися обговорювати різні міжнародні та регіональні питання. Тобто вони не акцентували увагу на російсько-українській війні. Тому ми з вами не знаємо достеменно, хто як зрозумів і хто на що налаштований. Але очевидно стає те, що Китай є великою частиною цього конфлікту, тому що він стоїть поза лаштунками російської агресії. Він допомагає Росії економічно, політично, дипломатично, і ніхто в цьому вже не сумнівається. І, вочевидь, і за оцими дипломатичними спробами Трампа врегулювати питання стоїть Китай. Тому що для нас з вами є такою серйозною ознакою, серйозним сигналом, наприклад, те, що, наприклад, після параду 9 травня, коли Сі Цзіньпін відвідав парад у Москві, Путін не тільки не сповільнив свої оберти на війні, а більше того, він посилив обстріли цивільного населення, він посилив терор українців і посилив свої вимоги щодо врегулювання війни. Тобто, незважаючи на те, що Трамп дав дуже багато Путіну, аби він зберіг своє обличчя, вийшов з війни, ми бачили сторонню картину.
Тобто перемовини певні з Сі Цзіньпінем, вони, можливо, посилили впевненість Путіна, що він може продовжувати свої плани, свій тиск на Україну на Захід. Що стосується нинішнього візиту в Пекіні, ми знову бачимо, що після приїзду з Пекіна до Москви Путін посилив, знову ж таки, свій тиск не тільки вже на Україну, але й переступив певні червоні лінії щодо Заходу. Вони такі були відверті. Тобто, якщо раніше російські дрони залітали на територію країн НАТО, але завжди були помилки української РЕП, всілякі такі історії, то зараз це було таке очевидне з боку Росії і дуже, дуже ілюстративне таке відправка оцих і ці дії. Так? Тобто я хочу підкреслити, що в будь-якому випадку і в мирному процесі є роль Китаю, і, вочевидь, Сполучені Штати Америки це розуміють, тому що Дональд Трамп зі свого боку піднімає це питання. А, наприклад, Кіт Келлог, коли він був буквально недавно в Києві, він теж сказав, що якби Китай перестав допомагати Росії, то війна одразу закінчилась. Але певним чином це ще вказує на слабкість позицій Сполучених Штатів Америки. Тобто на сьогодні, на жаль, Сполучені Штати Америки вже не є тією країною, яка може якоюсь своєю силою, своїх дій, свого голосу бути такою настільки авторитетною, аби заставляти такі країни, як Китай, і навіть такі країни, як Індія, допомагати Росії в різній ступені. З випадку з Індією це закуповувати російську нафту, в випадку з Китаєм ми говоримо про більш ширшу підтримку. І тому тут так, прошу.
Пані Наталю, але тут виникає питання, а чи може бути зацікавлений Китай виконувати роль якогось посередника, тиснути на Російську Федерацію, аби вона сіла принаймні за стіл перемовин? І що проситиме Пекін в обмін на такі послуги і широкі жести у того ж Вашингтона чи Брюсселя?
Ми поки що з вами не бачили бажання Китаю відіграти справді конструктивну роль. Скільки б його не просили, як би до нього не зверталися. От ми в проміжок часу від початку війни до сьогоднішнього дня. Тому що Китай зацікавлений в цьому конфлікті. Тому що Китаю вигідно, аби Росія сточувала ресурси Заходу, аби Росія вела розкол в трансатлантичну єдність, аби Росія розвалювала й НАТО. Це все, що Китай розглядає як такі негативні залишки холодної війни, і це те, що критикує він також у своїх заявах.
Пані Наталію, я перепрошую, але одразу хочу уточнити, а чи може бути такий варіант, коли Китаю так само вигідно і послаблення Російської Федерації, яка вже давно задивляється на частину його території?
Відповідно, Безумовно, і Росія послаблюється. Це ще одна вигода для Китаю за цю війну, тому що Росія упала у повну залежність від Китаю, економічно зараз, технологічно. Ізольована на міжнародному рівні Росія і шукає прихистку якраз у Китаю, тому що з допомогою Китаю вона виглядає не ізольованою, з допомогою Китаю вона може знаходити ті ресурси, аби продовжувати вести війну і тиснути на Сполучені Штати Америки, на Україну, на європейські країни, безумовно. І тут, от, бачите, вистріл в два кінці для Китаю. Послаблення Росії, залежність Росії від нього і послаблення Заходу. Тому так, виникає питання у всіх, що Дональд Трамп може запропонувати Китаю, аби він дійсно відіграв конструктивну роль. Тому що Китай може говорити багато різних заяв, але тут ми ж всі розуміємо, очевидно, що Китай має натиснути на Росію, аби та закінчувала війну, а не стояти осторонь допомагати Росії. І тут мені самій насправді цікаво, тому що я особисто не бачу перспективи на даному етапі для того, аби Дональд Трамп якось міг в ході своєї зустрічі домовитися із Сі Цзіньпінем про цю підтримку. Китай націлений на глобальне панування. І тому чим гірше себе буде показувати Дональд Трамп особисто як президент Сполучених Штатів Америки, чим гірше в очах світової громадськості буде виглядати Сполучені Штати Америки, більш безпорадними і такими, яких можна критикувати, тим для Китаю краще, тим більше посилюються його міжнародні глобальні позиції, тим краще імпонує його так звана роль стабільної країни, яка прагне принести мир усьому світу. Тобто тут у Китаю своя власна стратегія. І навіть якщо ми собі уявимо, що, наприклад, Дональд Трамп обіцяє не допомагати Тайваню чи ще якісь речі, то ми тут теж маємо поставити питання, чи буде достатньо їхніх домовленостей, чи буде Китай певен в тому, що Сполучені Штати Америки будуть їх виконувати. Тобто між двома країнами дуже серйозний рівень не тільки таких непростих відносин, так і ще рівень недовіри. Тому мені здається, що це прохання, воно може бути з боку Китаю знову ж таки використане пообіцяно, але фактично без якихось реальних кроків. З моєї точки зору, Китай має почути для себе ціну. Тобто, от коли для Китаю ця війна буде дуже дорого для його особистої економіки, для його якогось особистого комфорту, тільки тоді Китай зможе по-іншому розглядати російську агресію проти України. Цього він не відчув. Оті маленькі санкції, які приймаються проти там окремих компаній, проти окремих банків, вони в будь-якому випадку не сильно б'ють по економіці Китаю. Ще недостатню ціну він платить аби ця війна стала дорогою для нього. От, поки що я вже назвала вигоди, які переважають ці якісь втрати, які отримує Китай.
Але тут виникає питання, тобто Дональд Трамп фактично показує свою слабкість, відхиляючи зброю для Тайваню на 400 мільйонів доларів, а навпаки мав би якось санкційно душити Китай і проявляти більше сили. Ви ведете до цього?
Президентство Дональда Трампа, от друге президентство, воно про, вибачте, про слабкість в будь-якому випадку. Дональд Трамп обіцяє такі заходи серйозні, обіцяє дуже серйозні наслідки, що для Путіна, що для Китаю, інших країн, і Ірану. Але зрештою, за цими словами, на жаль, відступ. І саме це є сигналом, ну, для Путіна, який останнім часом значно посилив терор України, розуміючи, що йому за це не буде. Це й для Китаю. Китай слідкує уважно за тим, як Сполучені Штати Америки справляються з конфліктом Росії проти України і робить для себе висновки щодо Тайваню. І щодо Тайваню, так, Дональд Трамп хоче зараз вийти на якусь угоду з Китаєм, і він намагається всіляко уникати якоїсь підтримки Тайваню, ну, тим самим ігноруючи, наприклад, зустрічі з тайванськими політиками, не скільки прямі зустрічі, тому що це було раніше табу, але тим не менше, коли тайванські високопосадовці, військові хочуть приїхати, допустимо, до Сполучених Штатів Америки для того, щоб вирішити якісь справи, то їхні візити, наприклад, відкладаються. Те ж саме, наприклад, було з президентом Тайваню. Він хотів зробити транзитний візит до Сполучених Штатів Америки шляхом до Центральної Америки, але йому не дозволили це зробити. Тобто дуже багато сигналів про слабкість, тому що авторитарні режими, вони слідкують за діями, а не слухають слова.
Пані Наталію, а роль і місце України в цій всій плеяді геополітичних новин де? Тому що зараз у нас стартувала Генасамблея ООН, президент Зеленський має зустрітися із Дональдом Трампом, і минулого тижня речник МЗС Георгій Тихий говорив про те, що нібито може бути і зустріч України з китайською делегацією. Принаймні попереднього року так було, і вона була там дуже плідною. Чи може нам вдатися зустрітися цього року? Чим нам важлива може бути ця зустріч з китайською делегацією? І на чому ми маємо робити акцент, якщо так?
Дивіться, найголовніше, у нас немає зустріч на високому політичному рівні. Сі Цзіньпін ігнорує Україну. У нас була тільки одна телефонна розмова у 23-му році. Вона відбулася під тиском європейських країн, коли Сі Цзіньпіню хотілося показати європейцям, що він діє, що зберегти обличчя. Так, після того ми не мали жодного дзвінка. Без зустрічі на рівні лідерів, чого Україна домагається. Звісно, говорити про якісь прориви, про якісь політичні рішення ми не можемо.
Тобто це є сигналом від Китаю. Якщо він досі ніяким чином не робить можливості зустрітися між лідерами, то, очевидно, він цьому не зацікавлений, і тут є питання його особистих розрахунків, геополітичного характеру і близькості з Росією. Що стосується зустрічі на Генасамблеї ООН, у нас є діалог на рівні міністрів закордонних справ. Ван Ї неодноразово зустрічався із міністром Кулебою в його час, і нині з міністром Сибігою. І в минулому році теж про це згадали. І більше того, попередній міністр Кулеба відвідав Пекін. Чи він не Пекін, він Гуанчжоу відвідав, до речі. Не в Пекіні його зустрічала, а він інше місто на півдні. Чи змінилося щось у нас на рівні політичному, дипломатичному? Чи змінилась підтримка після цього? Ні, звісно, ні. Ми почули запевнення і почуємо, мабуть, запевнення, що Китай підтримує діалог, що підтримує тобто, статут ООН і так далі, тобто загальні формальні слова. Але чи буде після цього, наприклад, справжня нейтральність хоча б Китаю? Тобто, якщо вони говорять про нейтральність, а не заангажованість такого проросійського характеру, чи буде? Очевидно, що ні, на жаль. Українська сторона, ну, принаймні, оцими діалогами намагається стримувати більш широку військову підтримку. Сподіваючись, що хоча б на цьому рівні ми зможемо переконати Китай, що, ну, не в його інтересах постачати Росії зброю. Тобто це те, чого ми можемо якось кулуарно добиватись, але знову ж таки, ви бачите, що за ці роки збільшилась кількість підтримки товарів подвійного призначення для російського промислового комплексу.
На жаль.
На жаль.
На жаль, щиро дякую вам, пані Наталію, за дуже змістовні фахові роз'яснення, за те, що долучилися. Наталія Бутирська, експертка з питань Східної Азії, магістр зовнішньої політики, була із нами на зв'язку.